В Одесі відкрили меморіал пам'яті загиблим 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Вдова загиблого Геннадія Хитрика розповіла, що її чоловіка не стало у 2014 році. Тоді він отримав поранення на блокпосту під Маріуполем та помер від отриманих ран в лікарні. Після смерті чоловіка Оксана продовжила військову службу, але вже у Вінниці. Сьогодні вона разом з дітьми приїхали до Одеси, щоб вшанувати пам'ять коханого чоловіка, батька та українського військового героя.
Хочу дуже подякувати хлопцям за те, що на кладовищі він похований у Вінниці, і вони приїжджають тільки при змозі. На протязі вже 8 років, на жаль, як чоловіка немає, і дуже багато людей навіть в його день народження телефонують і кажуть, що вони про нього пам'ятають і пам'ятають, і не забудуть ніколи. Тому що якщо пам'ятаєш про людину, тримаєш її в серці, то пам'ять про неї ніколи не згасне.
Коли Геннадія Васильовича не стало, його діти були ще досить замалі. Але старша донька загиблого військового все ще пам'ятає, яким був її тато.
Я, допустим, помню все. Ну, всі черты лица, його доброту, все помню. А вот Денис. Ти був геть маленький.
Денис, на жаль, не пам'ятає, йому було 1,5 року.
На цій меморіальній плиті викарбувані імена усіх восьми нацгвардійців, які віддали найцінніше – своє життя. Вшанувати пам'ять загиблих та покласти квіти до меморіалу прийшли рідні, ветерани військової служби та чиновники. Під час заходу на честь загиблих військовослужбовців також пролунав пам'ятний залп.
Сержант Тимур Куницький.
Завдання, які виконує бригада, різноманітні. Це від забезпечення охорони громадського порядку і боротьбі зі злочинністю, і, власне, до захисту незалежності, територіальної цілісності і відсічі збройної агресії, власне, підрозділи якої бригади виконують завдання сьогодні по стримуванню воїнів саме от Московії, да, рашистів.
Також з нагоди 9-ї річниці створення Національної гвардії України почесними грамотами та подяками нагородили найкращих військовослужбовців.
Старшому сержанту Чорноморцю Олександру. Солдату Козію Ярославу.
З першої хвилини повномасштабного вторгнення гвардійці одними з перших зустріли ворогів на різних напрямках вторгнення. Сьогодні вони продовжують міцно стояти на варті свободи та незалежності нашої країни, відстоюють наше право на вільне життя.